Ну, перше, я хотів би сказати таку тезу, що зараз відбувається тотальний замах на знищення українства, українців в Україні, якого не було за всю історію нашої багатостраждальної держави. Тобто Росія принесла війну не тільки тих тоталітарних режимів, які були, вона сьогодні бомбить цивільне населення всупереч тверезому глузду і всупереч конвенції, які прийняті і ратифіковані самою Росією.
Не можна використовувати російську дефініцію спеціального Не буде. Це таке вчення, як пояснюю. Я 200.
Що стосується кількох тем, які ми обговорювали. Ну, в першу чергу я хотів би звернути увагу на те і заспокоїти українців.
Це дефініція рівня ДНР.
Як колись, пригадуєте, у вашій програмі я розповідав, що не буде прогулянки по Україні. Я казав, що наша сухопутні війська найсильніші в світі. Навіть в цій залі люди підсмішковувалися і там махали головами. І я казав, що у нас дзеркальні збройні сили, тому що я маю відношення до того і мав відношення до військової сфери. <clears throat> Тому я хотів би сказати перше, що ресурс військовий Російської Федерації на зламі, на подавленні, і він не здатний сьогодні зробити будь-якого перелому у війні. Це перше. Тому що ті непоправні втрати, які вони понесли, вони не дають їм можливості ресурсно це відновити. Навіть, скажімо, за всю афганську війну там десь 138 приблизно літаків вони втратили вдвічі більше зараз за той час в Україні. І ми маємо змогу дивитися кожен день, скільки, які втрати несе Російська Федерація.
200 в Афгані, а 200.
Що стосується перспектив, ну давайте Іран також знайшли велику панацею, да, не треба недооцінювати, але ну, нехай до 90 мільйонів населення, страшна країна велетенська. Да. Для саудів вона представляє небезпеку, там десь 33 мільйони населення. Так, і сауди, як демократична держава, не дбали про то озброєння, про яке 40 років дбав Іран.
У них американці союзники.
Північна Корея, там 30 зайвим мільйонів населення. Страшні, знаєте, супермени в техніці, в озброєнні і так далі. Ну, погрожує також, як і Путін, відповідно, ядерними ударами. Але, звісно, що це клоуни, які просто викликають посмішку на чолі з Путіним.
Тому я би хотів сказати, що Росія вже давно програла війну. Вона програла, коли пішла з Києва. І давайте згадаємо, що проти оцієї коаліції, так званої, чи коаліції, да, працює цілий світ, який сьогодні підтримує Україну. І в першу чергу хотілося би, знаєте, постійно дякувати Сполученим Штатам Америки, які невпинно дають нам матеріальний ресурс, дають озброєння, які підтримують нас на дипломатичному рівні. І це відповідно до Будапештського меморандуму. Я би сказав, що наратив Росії був завжди перетворити правовий документ в політичний. І вони кілька разів переконували в тому, що треба би переукласти, якби тільки переуклали, він перестав би існувати. Але суть в тому, що Путін застосовує стратегію малих тактик постійно. Він дає якісь поступки невеличкі і потім використовує ту всю мозаїку, розкладає і в кінцевому результаті завжди виграє. Сьогодні для Путіна вже ця стратегія малих тактик взагалі не працює. І ото, що він назвав терористичним актом підбиття трьох кораблів, в тому числі флагмана, а давайте згадаємо, це вже другий флагман, це є ураження настільки сильне російського флоту, що він фактично вже є небоєздатним станом на сьогоднішній день, тому що відновити це неможливо. І звісно, що Путін, хто цікавиться тими питаннями, він найбільше горів, жив Чорноморським флотом. І враження двох флагманів для нього це був дуже серйозний удар, і ця істерика потягнула за собою знов чергові атаки проти України. Але Ердоган нагадав йому, що це не угода України і Росії по зерновому коридору, а це багатостороння угода, і, вибачте, начхав на Росію і поставив свій флот, який набагато сильніший за російський флот, і сказав, що ти будеш випускати. Путін, використавши риторику, почав бляяти, розказувати про те, що домовились, що Україна не буде бомбити російський флот, хоча це суща брехня, тому що всі партнери і світ заявив про те, що війна до оцього коридору не має ніякого відношення. І якщо російські кораблі із Севастополя бомблять Україну, то Україна має повне право на своїй визнаній території поступати відповідно до умов військового часу. Що стосується, скажімо, перспектив Росії, я вважаю, що перспектив тих немає, це не тільки я вважаю, тому що це вважає вся здорова команда експертів, військових, які розуміються на військовій доктрині і на сучасних методах і формах ведення війни.
Тому що вони не зуміють навіть ракетами дошкулити настільки, щоб українці здалися, а наша влада пішла на перемовини і здала позиції. <clears throat> Дуже правильна позиція сьогодні керівництва держави в тому, що вони не будуть приймати участь в тому зібранні 20 країн, тому що, відповідно, заявив президент, що поки є Путін, який дійсно, якому не можна вірити жодному слову, він не буде приймати участь в переговорному процесі. Друге, оцей <clears throat> акт України свідчить про те, що немає права член поки що Радбезу ООН, країна, яка вчинила світовий злочин, яка попрала статут ООН, бути членом ООН, Радбезу ООН, і не має права бути членом тої двадцятки, яка сьогодні фактично представляє весь демократичний світ. Тому оцей акт такої, знаєте, цей тест на демократичність, це тест на існування принципів міжнародного права. Тому що коли втрачаються принципи міжнародного права, то й не існує права як такого. Я думаю, що Путін, який плекає надію, що десь він там зуміє знов своєю гібридною інформаційною політикою щось завоювати, вже нічого не завоює. І сьогодні я би казав не покидати того, що на інформаційний простір повинен бути заповнений правильними і оптимістичними думками, тому що все матеріально, все матеріалізується. Я погоджуюсь з Остапом у тому, що ми повинні не розслаблятись, ми повинні оцінювати ворога досить правильно і адекватно, ну, але ми не маємо права, знаєте, схиляти голови і всім казати, що все погано.
А хто каже?
І я не кажу, я кажу взагалі. Я кажу про те, що повинна бути інформаційна атака. У нас сьогодні повинна бути тотальна українська пропаганда, яка повинна доводити світові відповідну правду про війну. До речі, хотів би заявити, що в Польщі Юрій Миколайович Щербак створив центр, незалежний медіа-центр, який вже функціонує. І я закликаю кожного приймати участь, давати свої статті. І світ, вони перекладають це на англійську мову, на польську мову, і світ довідується правду про війну. Тому що то, що ми тут говоримо, ну це продукт для внутрішнього споживання. А ось що отримує світ, то це те, що переводиться на різні мови, переводиться і на англійську, і на французьку, і на польську, я образно кажу, на Є англійська мова, вона доступна до всіх країн світу. Тому я закликаю, щоб до цього ресурсу ми долучалися. Що стосується самого Путіна. Знаєте, говорять про розум, але скажіть мені, чи може розумна, адекватна, освічена людина перекручувати історію і видавати її постправдою, так як він це розуміє? А я погоджуюсь, що це хлопець підворотні, який нічого не розуміє. Він, по-перше, Путін ніколи не був політиком, не є і ним не буде вже. Друге, він ніколи не був державником. Це представник старої сторічної КГБшної машини, яка викликала його і поставила у руля, і фактично країною керував і керує Патрушев. І всі про це знають. При тому тут зачіпали одну тему, вона стосувалася Кадирова, вона стосувалася ще Пригожина.
Пригожин.
Я вам скажу, що ні Пригожин, ні Кадиров не є ігроками. За спиною Пригожина і Кадирова стоїть Кириєнко, який був колись прем'єр-міністром, керував Росатомом і, до речі, дотепер править там у нас на ЗАЕС, це його робота. І він маніпулює і смикає за оцих кукловодів.
Ну, його навіть називають тим, хто може стати зараз на заміну Путіна в разі чого.
Він готується, правильно ви кажете, тому що він є опонентом до Патрушева. При тому все це відбувається, ви чули, напевно, про тези Пригожина, про те, як він хвалив нашого президента. І згадайте, хто сьогодні в Бахмуті воює. В Бахмуті воює якраз його приватна компанія, яка звітує постійно про успіхи, але успіхів, звісно, що там ніколи не буде. І те, що робить наш головнокомандувач, це дуже правильна тактика, де те, що буде робити армія і на якому напрямку, знає тільки він і знають тільки ті особи, які потім звітують про успіхи. І я вважаю, що це правильно. Тому ось тут зараз буде пробувати ще не один раз розробити перелом Пригожин, який хоче таким чином висунути себе, оскільки Зеленський заявив про те, що він не буде вести перемовини з Путіним, щоб виставити себе як одного із перемовників, але це не він, а скоріш за все Кирієнко, який хоче виставити його як одного з перемовників, щоб сідати за стіл перемовин. Такий аналіз з точки зору багатьох правильних, на мій погляд, політично-військових експертів має право на існування. Тому я думаю, що у найближчому майбутньому ми не маємо підстав говорити про те, що буде якийсь перелом. Перелом, звісно, що нам прийдеться ще воювати з тим важким ворогом, але на нашому боці весь світ, на нашому боці забезпечення ресурсне, на нашому боці найголовніше – це правда і цінності. І не може той, хто фальшивить, той, хто лукавить і бреше, брати верх над правдою, коли весь світ уже його не сприймає. Тому я би закликав до більшого оптимізму. Я хотів би звернути увагу, що сьогодні наш Укроборонпром власними силами вже підготував відповідні дрони, які мають ресурс летіти поза 1000 кілометрів. І хотів би піддати сили духу керівництву держави і Збройним силам, що ми зобов'язані бити по всіх точках, звідки до нас іде приліт. Тобто ми повинні бити по Москві, і світ нас не засудить. Саме по мілітарних об'єктах, звідки вилітає. Ми маємо право бити по всіх тих їхніх оборонних заводах, де виготовляється зброя. Ми не повинні парадуватись і боятись вдарити по Білорусії, там, звідки нам прилітає, і з будь-якої іншої точки. Згадаймо Ізраїль, маленьку країну. Ми станемо, ви правильно висловлювали точку зору, що ми маємо вибудовувати ту доктрину. Вони не слухають і не попереджають. Вони вдарили по відповідному заводу і на тому поставили крапку. Тому бояться тільки такі от країни, бояться тільки сили. Тільки удар на удар зупинить цю агресію. І я хотів би тут звернути увагу нашого керівництва держави. Оті всі кошти, які йдуть нам допомогою. Якщо ми розвинемо свою інфраструктуру зараз, яка буде працювати, як вони кажуть, 24/7, ми дамо робочі місця своїм людям на заводах. Ми отримаємо дешеву свою техніку, ми отримаємо дешеві боєприпаси і отримаємо дешеві можливості вдаряти по ворогу власними силами. Нам не будуть вказувати, куди нам бити. Але це дасть можливість нам зекономити кошти, де ми тратимо в 4 рази дорожче на закупівлю тих боєприпасів і тої техніки, яку ми закупляємо.